Чим закінчиться війна в Україні? Це запитання висить у повітрі від лютого дві тисячі двадцять другого року і навіть раніше, від дві тисячі чотирнадцятого. Хтось мріє про перемогу, інші чекають миру за будь-яку ціну. Але справжнє питання звучить інакше. Що нам каже історія? Бо людство вже проходило через подібне. І щоразу залишались сліди, помилки, уроки. Давайте поглянемо на війну в Україні через минуле і, можливо, побачимо, яким буде наше майбутнє. Погляд номер один. Велика війна змінює карту світу тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Перша світова війна. Війна, яка мала тривати кілька місяців, затягнулась на роки. Здавалося, ніщо не може зрушити мільйонні армії з окопів. Але історія зробила це через технічний прогрес, економічне виснаження та внутрішні революції. Австро-Угорщина зникла, Османська імперія розвалилась, Російська імперія вибухнула революцією. І саме тоді народилась ідея незалежної України, Української Народної Республіки. Вперше за довгі століття українці проголосили: «Ми – держава», але нас не встояло. Не тому, що ми не хотіли, а тому, що не вистачило єдності. І світ ще не був готовий. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Друга світова війна. Світ знову у вогні. Мільйони мертвих, голод, бомбардування. Україна стає ареною найбільших битв. Київ, Харків, Одеса, Львів проходять з рук у руки. Радянська армія врешті дійшла до Берліна. Але разом із перемогою прийшло і нове ярмо. Україна втратила мільйони, але не втратила себе. У підпіллі, у повоєнній відбудові, в пам'яті жила мрія про справжню свободу. І ця мрія втілилась у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Погляд номер два. Маленькі країни, великі приклади. Давайте поглянемо ще ближче. Фінляндія, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Проти неї йде Ес Ер Ес Ер. Велетень проти карлика. Але фінський народ об'єднується, вони відстоюють свою землю, втрачають території, але зберігають державність і отримують повагу всього світу. Югославія, тисяча дев'ятсот дев'яності, десятки етносів, релігій, регіонів, усе вибухає. Світ довго мовчить, поки триває етнічне насильство, а потім втручається. Результат – розділена, але незалежна низка нових країн. Грузія, дві тисячі восьмий. Росія атакує Південну Осетію. Конфлікт триває кілька днів, але наслідки – на роки.
І в кожному випадку, чи то опір, чи то мирна угода, завжди грають роль три речі: внутрішня воля, міжнародна підтримка, час. Погляд номер три. Україна не нова країна. Україна не просто територія між Європою і Росією. Це нація з корінням, яке йде вглиб століть, від Русі до Козаччини, від Січі до Голодомору, від повстанців до дисидентів. Ми – нація, яка постійно відвоює свою ідентичність. І в дві тисячі двадцять другому ми встали як один. Вперше за багато поколінь уся країна, зі сходу і заходу, півночі і півдня, сказала: досить, це вже не боротьба за виживання, це боротьба за майбутнє. Погляд номер чотири. Як війни завершуються? Історія показує, війни рідко закінчуються миттєво. Вони стихають, змінюють форму, виснажують. Війна в Кореї – три роки. Результат – поділ. Війна у В'єтнамі – десятиліття. Вивід військ – не перемога, а стратегічне відступлення. Афганістан – приклад, як найбільші армії світу не можуть перемогти народ, який воює за свою землю. А Ізраїль – постійна боротьба, але й постійне відстоювання незалежності. Усі ці приклади говорять про одне: перемагає не той, у кого більше танків, а той, у кого є воля жити вільно. Погляд номер п'ять. Сценарії для України. Отже, яким може бути завершення для нас? Сценарій один. Заморожений конфлікт. Ми не втрачаємо, але й не повертаємо. Постійна загроза, ілюзія миру, як у Кореї, як у Придністров'ї. Сценарій два. Компроміс. Переговори. Визнання деяких втрат, але з гарантіями безпеки та інтеграцією в НАТО Є С. Сценарій три. Повна перемога. Повернення всіх територій, суд над агресором, відновлення справедливості. Це найважчий шлях, але і найчистіший. Історія вже пишеться. Ми не знаємо точної дати кінця цієї війни, але ми точно знаємо, кожен наш день – це новий рядок у книзі історії. Ми боремось не тільки за себе, ми боремось за всіх, хто вірить у свободу. І якщо нас питають, чим закінчиться ця війна, ми відповідаємо – закінчиться перемогою. Тому що ми – Україна, і ми не здаємось.